Усім привіт! Ми сьогодні знаходимося в господарстві Тиврівського району, господарство «Органік – Д», і спілкуємося з агрономом даного господарства Олександром Олександровичем Пасічним. Привіт, Саша.
Привіт.
Розкажіть, будь ласка, що на сьогоднішній день, як стан культури? Ми зараз знаходимося на площі цибулі. Який стан, які обробки проводилися, як взагалі ситуація?
Стан культури доволі непоганий, скажімо так, задовільний на даний момент. Посів даної культури відбувався 29 березня, тобто якраз пройшов місяць. <clears throat> Після посіву застосовувався ґрунтовий гербіцид, але в зв'язку з тим, що були такі інтенсивні опади, бур'ян все-таки проліз, але знаходився у фазі сім'ядоль, тому я прийняв рішення відпрацювати таким препаратом, як челендж, у нормі 0,5 літра на гектар, не дивлячись на те, що на наступний день передбачались також опади. Відпрацювавши цим препаратом 20 квітня, от через 9 днів маємо чисті посіви. Навіть якщо десь щось залишилося, от, то все-таки бур'ян так і залишився в цій фазі сім'ядолі, пожовтів, і якщо повністю він не загинув, то скоро це передбачається. А для того, щоб себе підстрахувати, десь порядка через 5-6 днів починаємо нові хвилі бур'янів і спрацюємо ще раз челенджем, так само в нормі 0,5 літрів на гектар.
Дію по бур'яну ми вже бачимо станом на сьогоднішній день від першого внесення. Наступне внесення нам додасть, скажімо так, впевненості в тому, що наступна хвиля бур'янів, які будуть знаходитися в стані сім'ядоль, і той бур'ян, який, скажімо так, вже добре зараз на сьогоднішній день ми бачимо пригнічений, він буде проконтрольований повністю.
Так. Також в зв'язку з тим, що аномально жаркий початок квітня, літ шкідника, зокрема такого як цибулева муха, почався дуже рано, і тому буду сьогодні працювати препаратом Коннект, також в нормі 0,5 літра на гектар. Додам сюди мікроелементи і прилипач пиро. Препарат Коннект – це системно-контактної дії, да, тобто містить три діючих речовини, тому мушу бути впевнений, що проконтролює цибулеву муху двома цими шляхами.
Олександр Олександрович, а які фунгіцидні обробки вже здійснювалися, якщо здійснювалися, і які плануєте найближчим часом?
Фунгіцидних обробок поки що не було. От сьогодні відпрацюю коннектом, а десь через 3-4 дня Відпрацюємо фунгіцидом Мелоді Компакт, який також містить там контактну, це хлорокис міді, і системну діючу речовину іпровалікарб. В минулому році у мене був досвід першого внесення саме Мелоді Компакт, скажімо так, для профілактичного внесення на цибулі кращого препарату годі шукати.
Профілактичний за рахунок міді, мабуть, так? Але якщо умови складаються, ми ж пам'ятаємо, що і провалікарб, друга системна діюча речовина, яка є в складі, вона тривалий захист і викорінюючи дію, лікувальну дію від пероноспорозу на цибулі.
Так, яка має тривалий захист. Маючи досвід роботи з Мелоді Компакт, можу сказати, що поки що кращого фунгіциду на цибулю я не бачу.
Приємно чути. Дякую вам, дякую, успіхів, всього найкращого. До побачення.